Родина восьмирічної Єви приїхала з Харкова. Дівчинка встигла забрати з собою улюблені іграшки.
Два дракончика. Черного беззубика и светлая фурия. Я с ними сплю.
Займається з Євою та ще двома хлопчиками Неля Копча.
Приземлився цей чоловічок. Так, знайшов місце, куди приземлитися. І це місце тобі сподобалось. Ти вибрав його. Діма малює найкраще місце у житті.
Жінка з Києва з двадцять шостого лютого разом з сином тимчасово проживають в Ужгороді.
Я працюю з командою спеціалістів, психологів, соціальних педагогів. І також я за професією психолог, у мене є така освіта і досвід. І я тому долучилась. Діти просто різні, і так, ну, для кожного віку різні вік, і там різні ми з ними робимо різні там заходи, з кимось пальчикові ігри, активні ігри, і, звичайно, терапія, і проективні методики, ну, різне, таке, як допомогти. Шукаємо різні способи, як їм допомогти.
Для людей, котрі хочуть виїхати з України, в громадській організації допомагають знайти місце для тимчасового проживання за кордоном.
Ми також розміщуємо багатодітні сім'ї, чи якщо це кризові сім'ї, також евакуацію за кордон. Це діти з числа дітей-сиріт з прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, чи із реабілітаційних центрів, з кризових сімей, центри матері і дитини по всій Україні. Ми тут є однією з точок прийому тих дітей і сімей, і далі вже евакуація за кордон, і супровід їх через кордон. Крім того, що проживають саме у нас, деякі залишаються на постійно, а деяких також ми перенаправляємо в сім'ї в різні країни Європи.
Наразі у приміщенні організації проживає понад двісті переселенців. Олеся Колодій, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.